Добре. Привіт. Ну, ходім.
Франківець Юрій Гапончук у цьому спортзалі тренується тричі на тиждень, щонайменше годину. Розповідає, що займатися з тренером почав ще до протезування, а тепер готується до поїздки в Сполучені Штати Америки. Там, каже боєць, разом із 30 побратимами представлятиме Україну на міжнародних змаганнях United States Air Force Trials, що відбудуться у березні у Лас-Вегасі.
Я був на роботі і не слідкував за тим, кого оголошують під час відбору, бо якби я не надіявся навіть, що я пройду, не знаю чому. Але тут один дзвінок, другий дзвінок, кажуть, я вітаю, вітаю, а з чим вітаєш? Я не в курсі. Ну, але от якось так.
Відбір до ветеранської збірної, пригадує Юрій Гапончук, проходив із більш як 200 бійцями. У кожного з них, розповідає захисник, своя бойова історія та травми. Юрій Гапончук боронить українські землі з 2015 року на різних напрямках. Бойове поранення отримав на Луганщині.
Наступив на міну, якби відривало стопу. Могло бути і гірше набагато. Як скільки раз проносило, то все ще таке. Спорт мене затягнув настільки, що і не хочеться пропускати. І дуже, дуже багато є таких питань, що хочеться ще, і ще, і більше, і більше.
Різними видами спорту, розповідає Юрій Гапончук, займається віддавна. На змаганнях в Сполучених Штатах планує випробувати свої сили у пауерліфтингу, веслуванні на тренажері та у волейболі сидячи. Тренер Іван Гаврилюк каже, як до індивідуальних виступів, так і до командних спарингів готує захисника поступово.
Все має проходити, як кажуть, і не переборщи, і не, знаєте, кажуть, не навреди людині. По мірі можливостей потихеньку готуємося, щоб не отримати, не дай Бог, якоїсь травми. І, звичайно, що, як кажуть, упор буде трошки на силове, бо Юра буде там виступати і в силовому стилі. Ну і так, будемо полегенько-полегенько його підтягувати. А там, дай Бог, все буде хорошо.
11 лютого, каже Юрій Гапончук, у Києві розпочнуться спортивні збори для 30 членів ветеранської збірної, що триватимуть майже півтора місяці. Далі переліт до Лас-Вегасу на змагання, які, розповідає боєць, є можливістю для військових після важких поранень пройти реабілітацію спортом та ще потужніше загартувати свій дух.
Я такий по житті, що постійно ставлю собі якісь максимальні цілі, і максимальні цілі це важко досягати, ті, що ставляться. Але нічого, воно з часом все рівно буде краще, краще і краще. Це тільки питання часу і як в голові.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.